п'ятнадцятого серпня Україна відзначає День археолога, професія, на основі якої знято чимало фільмів і ще більше написано книжок. Та який внесок археології у розвиток нашої країни?
Вона надзвичайно важлива з точки зору розуміння історії нашої країни. Адже ми, напевно, знаємо, що документальних історичних свідчень про ранню історію України немає. Навіть ті свідчення, якими послугуються історики для розуміння історичних процесів великокнязівського періоду, там, десятому столітті, на початку одинадцятого століття, ну, деякими вченими ставляться під сумнів через неточність і незрозумілість написів в давніх літописах. Тому саме археологія дає більш-менш точні відповіді.
Одним із найбільших осередків зібрання археологічної спадщини в Чернігові є історичний музей імені Тарновського.
Історія Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського та археології Чернігівщини, вони нерозривно пов'язані. Насамперед, через те, що наші надра мають багато артефактів, які сховані і в яких схована та історія, про яку мало хто знає.
Ми вітаємо всіх представників цієї цікавої професії з професійним святом. Сил і наснаги вам у вашій нелегкій дослідницькій праці.
Це, як на мене, дивовижна професія, адже вона дозволяє тому, хто її обирає, доторкнутися до таємниць, до того, що було відомо або взагалі невідомо, але відкриває і вперше торкається після багатьох тисячоліть навіть до цієї таємниці саме людина, яка її розкриває. Це ну, просто неперевершена емоція, коли ти знімаєш шар землі і із-під того шару з'являється щось. Це може бути все, що завгодно. І у тебе є оця унікальна можливість першим взяти це в руки після того, як воно було втрачено, загублено, покинуто, залишено.